Зарядити військових портативні акумулятори передали Литва спільно з Тайванем. Як їх використовують на фронті? Далі у сюжеті.
Зарядити перемогу. Литовський фонд блу енд єлов спільно з партнером із Тайваню передав українським військовим портативні акумулятори. Їх розробили і виготовили у Тайвані відповідно до вимог наших військових.
Зараз кожен нормальна людина в світі ну, повинна бути трохи українцем. Ну, це не тільки Україна, це ой, ось занадто більше. Ми дуже вдячні Тайвану і людям, і друзям Тайваню, які зараз там це відробили. Це унікальне виробництво для України.
12 підрозділів протиповітряної оборони та головного управління розвідки віднині забезпечені такими акумуляторами. Тож наші захисники можуть не перейматися відсутністю електроенергії під час виконання завдань.
Вона не потребує розетки, да, ви можете куди завгодно поїхати, в бліндажі, в окопі, да, чи на позиції з кулеметом, з прожектором. Вам не треба шукати розетку, да, ви можете підключити, заряджати свої пристрої, дрони чи прожектор. Да, це 220, не треба там у дерево там шукати розетку. Да.
Цим портативним акумуляторам не страшні ні волога, ні аномальна температура. Вони можуть працювати і за мінус 40 градусів, тож боятися варто лише нашому ворогу.
Коли ти знаходишся в полях, а тобі треба заряджати те, що наближає нашу перемогу, те, що знищує ворога, то вони є дуже корисними і інколи навіть життєво корисними. Спасають, тому що і в генераторах закінчується паливо, а ця штучка буде собі все заряджати і наближати нашу перемогу.
Незважаючи на відстань між нашими державами у понад 8 тисяч кілометрів, Тайвань продовжує сприяти перемозі України над російським агресором.
Слава Україні!
Героям слава!